Звернення жінки, матері, людини. Скільки ще ріки сліз та крові має пролитися? Скільки ще сліз має впасти, перш ніж ми зупинимося? З мене говорить не політик, не воїн, говорить жінка, яка бачить життя і дає його. Я прошу, досить. Війна – це не героїчна сторінка історії. Війна – це смерть, це плач, тотальна розруха. Вона забирає синів у матерів, батьків у дітей, руйнує не лише майбутнє, а й саме життя, яке нам належить по праву. Прошу, благаю, зупиніться, давайте складемо зброю нарешті і почнемо будувати, будувати мирне, добре, гідне життя. Життя, де не буде полі... постійного страху. Життя, де кожна дитина чиясь найдорожча коштовність і буде мати свою домівку, тепло і знати, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Ми заслуговуємо на мир. Наші діти заслуговують на щастя. Зупиніть війну. Оберіть життя.